Ви купуєте найдорожчі патчі, тоннами мажете креми, робите масажі, а мішки та синці все одно повертаються? А тепер уявіть, проблема може бути взагалі не в шкірі і навіть не в нирках. Вона в очах, точніше у шести крихітних м'язах, які керують вашим поглядом, поставою та навіть роботою внутрішніх органів. І так, напруга в цих м'язах може створювати мішки, набряки, темні кола, а іноді навіть перекошувати таз. Звучить божевільно. Зачекайте, зараз я вам це доведу. Всім привіт! Сьогодні ви дізнаєтесь, що насправді стоїть за вашими мішками під очима і що з цим робити. В кінці буде техніка, яка реально працює і яку ви відчуєте з першого разу. Ну що ж, тоді починаємо. Чому страждає зона під очима? Почнемо не з шкіри, а з механіки. Коли напружуються окорухові м'язи, ті самі, які рухають наші очі, у нас виникає блокада в області очниці. Що далі? По-перше, порушується венозний та лімфатичний відтік. Рідині просто нема куди йти, вона накопичується під очима. По-друге, тіло підлаштовується під ваші очі. Коли втомлюються очі, ваш мозок нахиляє голову вперед, щоб захопити більше світла. Голова летить вперед, шия напружується, плечі піднімаються. Результат – набряки, темні кола, носослізна борозна і навіть хронічна втома. Ваші очі – це пульт керування тілом, і зараз ви зрозумієте, як це працює. Це наш помічник, його ви вже бачили в попередніх випусках, його ім'я Василь, і сьогодні він буде мені допомагати показувати вам м'язи ока. Внутрішній прямий м'яз, він зводить погляд до перенісся, пов'язаний з глибинною фронтальною лінією від очей до стоп. Робота з ним активує дихання, знімає затиснення діафрагми та впливає на внутрішні органи. Один маленький м'яз, а ефект по всій осі тіла. Верхній прямий м'яз піднімає погляд угору, запускає всю задню поверхню, потилиця, спина до п'ят. Його напруга – це сутулість. Його розслаблення – це розправлені плечі і рівна постава. Нижній прямий м'яз опускає погляд вниз, працює з передніми структурами – грудина, живіт. Коли він перенапружений, важко дихати, стискається грудна клітка.
Зовнішній прямий м'яз відводить погляд до скроні. Він наш центр рівноваги. Дисфункція тут дає хитку ходу, перекіс обличчя, навіть перекіс тазу. Верхні та нижні косі м'язи відповідають за обертання очей. Це наші спіральні лінії, сколіози, перекошені плечі, односторонні головні болі. Все може починатися з очей. Ви зараз дивитесь і думаєте, серйозно? Очі впливають на таз? Так, і це не магія, це анатомія. Дослідження 22-го року доводить існування міофасціального континууму між шиєю та очима. Ця робота підтверджує, що зоровий аналізатор впливає на положення всього тіла в просторі. Тому мішки під очима – це не дефект шкіри, це сигнал глибинного дисбалансу. Переходимо до практичної частини. Сідаємо на стілець, стопи стоять на підлозі, ручки ставимо на лікті на стіл. Будемо робити з вами техніку остеопатична зірка. Розтираємо долоньки до тепла, активно-активно, розтерли та ставимо подушечки пальців на око. Фіксуємо очне яблуко, розслаблена шия, зафіксували око і зараз піднімаємо вгору, вниз око, вліво та вправо. Відчувайте при цьому, коли ви тримаєте то вгору, вниз, як поводить себе потилиця та шия. Розслабляється або напружується. Далі ми з вами будемо піднімати райдужку у правий кут. Верхній правий кут тримаємо. 5 секунд повернули до центру. Далі у лівий верхній кут. Розслабили. І можна зробити колові оберти. Спочатку по годинниковій стрілці 5 разів, і далі проти годинниковій стрілці 5 разів. І м'яко відпускаємо око, відчуваємо тепло, наповнення, розслаблення в цій зоні, і навіть у зоні шиї та потилиці ви повинні відчути легкість та розслабленість.
Відчули тепло, легкість, можливо, навіть у потилиці? Це означає, що система запустилась. Пишіть в коментарях, чи змінилась зона під очима. Мені дуже цікаво. Бережіть свої очі, вони керують усім тілом. Поставте лайк, підпишіться і до зустрічі в наступних випусках. Па-па, любі мої!